Ребята, хто хотів собі самий обалденний набор з павербанком для зарядки телефонів, планшетів, усього, показую самий лучший набор і показую на нього акцію зараз провожу. Дивіться, самий лучший набор з павербанком — це береш, щоб не мілочитися, 50-тисячний павербанк Торнадо. Береш до нього самий лучший блочок Сентео на 30 ватів. Це обалденний блочок. Хто не поняв, я ним пользуюсь. Ось я, покажи. Оце мій айфоновський і другий кабель. Я сам такі Сентео использую, вони мені супер обалденні. 30 ватний міні-маленький блочок. До нього самий лучший кабель, який взагалі існує. Кабель силіконовий Type-C, Type-C до 100 Вт. Щоб ви поняли, не можна оцей ноутбук заряджати. О, зараз ним ноутбук заряджається, дивися. Ось він, кстати, ось він, дивися. Ось 100 ватний Сентео. Оце ось цей кабель, ось бачиш, ось він. Він обалденний кабель, силіконовий і суперпотужний. Type-C, Type-C, 100 ватний, воно, з чіпом з усім, поняли? Оце самий класний кабель, саме класне зарядне і самий класний потужний павербанк на 50 тисяч. Оце самий комплект для всіх ваших домашніх гаджетів. Тут невеличка підсвіточка є, тут швидка зарядка, швидка зарядка, швидка зарядка. Все швидкі зарядки. Оце суперкомплект, на нього зараз ціна суперова. Комплект максимальний павербанка назву, комплект павербанка максимальний. І виставляю акційну ціну. Ціна буде в групі.